Справа в тому, що Україна знаходиться в буквальному сенсі в найцентральнішій, найцентральнішій точці Європи, Європи. Тобто це географічний факт. І коли прийшов дві тисячі двадцять другий рік, усі метафізисти світу, усі провідники, усіх традицій, абсолютно усіх, усіх філософій, егрегорів зійшлися нарешті в спірних думках на цю тему. То що ж є центральним, територіальним, таким духовним серцем, ядром планети, планетарного тіла, бо тіло, бо планета має своє тіло, в неї, на жаль, була знищена душа, як її під, одна із частин, і у планети Земля є духовне тіло. Духовне тіло має свій центр, і е, є таке поняття енергоінформаційне центральне сонце галактики – це духовне сонце. В духовному сонці це не, це не астрологічне тіло, яке ми називаємо з вами сонцем, як, як зірку, яку ми бачимо ну, навіть під час доби, да, тобто мова не про нього, це скоріше буде такий термін, да, умовний, тому що це невидимий об'єкт. І е, духовне тіло у планети Земля існує, і в духовному тілі збираються інформаціони е, усього, що ми називаємо мудрістю. І е, є у планети Земля фізичне тіло, яке от ми його, в принципі, називаємо Землею. Духовне тіло називають Гайя, її часто називають богиня. Зараз трішечки такої теорії вам насиплю, щоб ви розуміли ще глибше, що ж з планетою відбувається. І ми з вами будемо заходити в курс, періодично розширюючи таку нашу з вами орбіту спілкування, як зумери, да? Звужуючи, розширюючи, звужуючи. Зараз хочу зайти зразу на широку орбіту, щоб ви зрозуміли, чому важливо розбиратися в цих, ось цих всіх поняттях. Можливо, хтось з вас думав, що ви тільки будете бігати по своїй квартирі і розставляти якісь предметики. То ні. Я взагалі цей курс присвячую, як ви читаєте його назву, управлінню, та управлінню, вмінню керувати чимось. Да? І тут і заявочка така висока, долею, вау, <laughs> ого, та ще й цілого роду, ого, а що так можна? В певній мірі так, але до керма, до керуючої ролі допускаються не всі, а ті, у кого є відповідальність і відповідність своїй відповідальності. Тобто відповідальність, яку ти береш, і в тебе є сила її реаліз-, реалізувати. Тому курс завжди е, заходить, підходить і вдається осягнути і реалізувати ось цю ідею про управління е, саме ментально зрілим людям, які усвідомлюють себе творцями своєї реальності.